Звуки України у вільний світ. З такою метою оркестр Львівської філармонії вирушає у двотижневий тур до Німеччини. Понад вісімдесят солістів виконають твори українських класиків. Спочатку у церкві Святого Павла, потім у Берлінській філармонії.
У нас в кожному концерті буде присутня симфонічна поема Бориса Лятошинського «Гражина», а також музика з драми «Камінний господар» Мирослава Скорика. Буде присутня така наша родзинка, яку ми вже виконуємо протягом нашого ювілейного сезону. Це дев'ята симфонія з Нового світу Антоніна Дворжака.
Зокрема, звучатимуть твори львівського композитора Василя Барвінського. Їх втілить на фортепіано відома українсько-німецька солістка Віоліна Петриченко.
Це прем'єрний тур з цим концертом, який був втрачений, і лише в дев'яносто третьому році його знайшли в Буенос-Айресі. І в Україні виконують його, а в Європі, на жаль, він ще знаходиться в тіні, і це буде дуже гарна нагода цей концерт продемонструвати. Очікую, що буде багато людей, бо це наша мета – просто цю музику грати, показувати і насолоджуватися її.
Повномасштабна війна згуртувала, кажуть музиканти. Відтак вони планують гастролі вже на наступний рік. До слова, навесні оркестр виступатиме в одному з найбільших залів у Фрайбурзькій філармонії.
Ми зрозуміли, що наша стабільна культурна робота тут, хай це буде в тилу, вона потрібна тим, хто переїхав до Львова, тобто вона потрібна, потрібна слухачам. Але ми активно включились в так звану культурну дипломатію.
Окрім того, в рамках концерту презентуватимуть книгу про українських жінок, які в листах описують свої думки в час війни. Додам, гастролі оркестру є благодійні. Вони спрямовані на підтримку львівських музикантів. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.